Приклад номер один. Українська компанія, як офіційний представник європейського бренду сільхозтехніки, імпортує трактори, комбайни, запчастини до неї у компанії нерезидента з переліку чотириста вісімдесятого, провадить сервісний гарантійний ремонт, дохід української компанії більше ста п'ятдесяти мільйонів, вартість закупівель впродовж звітного періоду десять мільйонів у такого нерезидента. Вся придбана техніка та більша частина запасних частин була продана непов'язаним особам в такому звітному році. Впродовж року українська компанія закуповувала подібну аналогічну техніку та запасні частини у дочірній компанії, зазначеного нерезидента, а також у інших якихось внутрішніх постачальників. Компанія працює в насиченому конкурентному середовищі, ринкова стратегія завоювання ринку, політики з Т Ц У немає. Тобто це перша умова задачі, тобто ті, хто зміг почути, хто не зможе, там не було можливості подивитись на екран, почули її. І наступним слайдом ми, я демонструю, яким чином, можливо, ми будемо відповідати на, рухатися до відповіді на питання, головне питання, заради чого документація, власне, і створюється, це питання, а чи відповідає рівень цін у цій операції принципу витягнути руки. І, власне, застосуємо е, більшу частину методології і спробуємо на це питання відповісти. І так, е, в основу я помістив, е, власне, ділову мету, функціональний аналіз, вибір методу, джерело, параметри зіставності, сторона тесту, показник, ну і, власне, результат. Пам'ятаєте, на початку, ну, зазначало, що нелінійність така, ну, норм, так, вона іноді створює потребу зайти на один крок вперед для того, щоб потім вернутися і знову піти. Тому е, набір цих е, ну, блоків, він дуже умовний. Це, власне, напевно, якесь моє, моє розуміння цієї, цього процесу. Можливо, у вас буде свій, е, свої шляхи. Тому е, я пропоную тоді, е, власне, рухатися саме так. Ну і я адресую вам тоді наступні питання, які з вашою допомогою, я сподіваюся, ми дамо, на які ми дамо відповіді. А, так, а, і ще раз, тоді е, умови на екрані. Умови на екрані. І, в принципі, я адресую перше питання до вас, до аудиторії. Е, яка, на ваш погляд, більш слабка сторона? Я розумію, що ну, ви скажете, юристи скажуть, треба читати договір, там, вивчати інвойси, В М Д, характер, все інше. Але мені здається, що більшість, ну, ми будемо, скажімо так, давайте застосуємо своє професійне судження. І тому, яка на ваш сторона, яка, на ваш погляд, більш слабка сторона, виходячи з цих умов? Нуль, якщо це українська компанія, один, якщо не резидент. Давайте, будь ласка, застосовуємо професійне судження.
Ще раз, нуль, якщо це українська компанія, і один, якщо це, на ваш погляд, за результатами функціонального аналізу, один – це нерезидент. Нагадаю, що в умові задачі, власне, я намагався якісь акценти основні дати, які можуть допомогти в цьому. І так, нуль – українська компанія, більш слабка сторона, один – нерезидент. Так, є одна відповідь. Тетяна, дякую. Колеги, ще, будь ласка, щоб у нас була репрезентативна якась, репрезентативний матеріал для обговорення. Тетяна, дякую вам за професійне судження. Так, Наталія ай ті, дякую вам за відповіді. У нас з'являється вже до цього, до другої відповіді в нас був консенсус, тепер в нас вже є інші думки. А, так, Любов, дякую вам також за ваші відповіді. У нас тепер а, три на два, да? І ще відповіді, колеги. Хто більш слабка сторона? нуль – це українська компанія, один – нерезидент. Добре, давайте дивимося на результати. В нас три відповіді, що це українська компанія, і дві відповіді, що це нерезидент. Ну, власне, дякую вам за те, що долучились. Дивіться, що, ну, власне, якщо це виробник, да, да, навіть якщо ми функції подивимося, основні функції виробника, ар енд ді, там, виробництво, планування асортименту. Тобто, так чи інакше, більшість функцій, мені здається, вони будуть е, на стороні нерезидента. На стороні резидента. І, власне, в нього є всі можливості контролювати ризик, так, які, ну, і покривати цей ризик. Тобто, як функції, так і ризики, скоріш за все, будуть на стороні, на мій погляд, більшість на стороні нерезидента. Тобто, так чи інакше, ми, на мій погляд, на мій погляд, слабкою стороною може бути українська компанія. Знову ж таки, я не нав'язую свою відповідь, але, на мій погляд, так. Ну і, власне, друге питання, яке тоді е, я адресую вам, і, власне, яку сторону будемо тестувати. Е, знову ж таки, е, нуль, якщо е, українська, ну, нас будемо тестувати, і один, якщо не резидента. Будь ласка, ваше професійне судження.
І так, друге питання. Яку сторону будемо тестувати? Е, власне, цього, це вимагає методологія. Тобто нуль, якщо ми себе тестуємо, один, якщо тестуємо нерезидента. Будь ласка, ваші відповіді. Так, так, дякую. Дмитро, Дмитро. Угу. Ну, власне, я думаю, колеги, що, напевно, тут відповідь очевидна. Е, е, так, е, куди можливо написати питання, не відправляється описана ситуація. Е, так, користувач, ну, власне, умови на екрані зараз, і чат, власне, працює, тобто, напевно, це питання до адміністраторів. А, да, власне, власне, я думаю, що тестувати будемо себе, так, тобто українську компанію, тому що, а, вона найбільш у нас слабка сторона, більш слабка сторона, ну і, власне, по ній є більше інформації, яку ми можемо отримати. А, наступне питання. А, чому, який метод, власне, ви б використали, який, ну, скажімо так, виходячи з умов задачі, давайте так, фокусуємося на, а, саме на умовах. Тобто умови, вони описують можливості, які ми можемо використати. Який найбільш доцільний метод і чому? Давайте з вами тоді е, всі методи проранжуємо. Тобто перший – ціна, другий – перепродажа, третій – витрати плюс, четвертий – прибуток, п'ятий – розподіл прибутку. Ще раз, од, е, перший метод ціни, другий е, метод перепродажу, третій метод витрати плюс, четвертий е, чистий прибуток і, власне, п'ятий метод розподілу прибутку. Який тут найбільш застосований метод і чому? Будь ласка, тут, напевно, можна поставити цифру, так, від одного до п'яти, ну, якісь коментарі свої, які вважаєте за потрібні. Так, Артем, дякую. Колеги, ваші відповіді. Застосовуємо професійне судження. Артем, тоді питання до вас, чому, власне, ви запропонували метод перепродажу? Які умови, можливо, наявність або відсутність вас е, е, на це наштовхнули? Дякую, Любов, також. Так, так, Тетяна, Любов, дякую, дякую. Е, я зараз поясню свій підхід і своє бачення, і своє застосування професійного судження. Одразу розуміємо і про характер е, е, товару в ка о.
Так, ну давайте ще пару відповідей. Угу. Ну, добре, я згоден з, власне, з Артемом тим, що можна застосовувати метод перепродажу, але це не значить, що ми маємо сказати все, от так і, і буде. Ми маємо аргументувати, чому цей метод є найбільш в даному випадку необхідним для застосування. Тобто, чому не перший метод, чому через ціна? Ну, власне, ви розумієте, що якщо там кількість перелік запасних частин, якщо є, тобто так, я погоджуюсь з Артемом, да, що потрібно аргументувати, чому не можемо застосувати перший підхід або перший метод. Ну, ви собі уявляєте, десять тисяч запасних частин, якщо ми будемо там порівнювати ціну, ну, власне, це фізично неможливо зробити, якщо це стосується запасних частин. Ну, а якщо техніка, то кожна техніка – це набір побажань конкретного клієнта, які виражаються там наявності кондиціонера в окремому, можливо, там додаткових якихось там опціях. Ну, це дуже індивідуально. І будь-які пара... і, і намагання зіставити ці всі параметри, оцифрувати їх, ну, мені здається, вони також не, ну, не приречені на невдачу. Тобто вони не, не призведуть до належнього рівня зіставності. А тому так чи інакше ми приходимо до того, що в умовах задачі сказано про так, вона закуповувала подібну аналогічну техніку у дочірній компанії зазначеної резидента і, власне, в подібних інших внутрішніх постачальників. Нагадаю, що для методу перепродажу, власне, не є принципово, щоб характер товару був там, там максимально ідентичний. Так? Тобто там головна функція вже. І тому так, другий, ну, метод перепродажу може бути застосований тут за, за наявністю внутрішніх зіставних операцій, які, власне, на які я і натякав в умовах задачі. Тобто внутрішні зіставні операції найбільш таке доступне і якісне джерело, єдине, що його потрібно буде виокремити і порахувати. Нагадаю, що в, ну, аналогічно ми маємо дослідити кожен з наступних методів і аргументувати, чому ми не можемо його застосувати. Тепер щодо методу перепродажу. В методі е, ціни перепродажу ми тестуємо, власне, е, формула, яка виручка мінус собівартість, ми ділимо на виручку. Тобто незалежний показник всій, всі, всьому ланцюгу є виручка. Тобто ми купили щось пов'язаного або ж з переліку країни, сформували собі собівартість. Далі ми продаємо це щось непов'язаним контрагентам, у нас формуються витрати, але ціна є незалежний показник, тому що собівартість залежний. Розумієте, так? Тому тестуємо на, ділимо е, цю маржу на виручку. Ну і, власне, подібно ми І, власне, застосовуючи, розраховуючи цей параметр, валову рентабельність перепродажу в контрольованій операції, ми порівнюємо її з розрахованим рядом зіставних юридичних осіб наших внутрішніх операцій. Тобто, як ви їх визначите, ну, це потрібно, знову ж таки, звертатись, напевно, в облікові вашої служби, але за наявності, впершу, вперше, що ми маємо зробити, подивитися на наявність таких, власне, внутрішніх зіставних операцій. Ну і по джерелам інформації, власне, напевно, вже відповідь дана. Мені завжди більш цікаві внутрішні зіставні операції і пошук саме таких операцій, тому що на них в першу чергу можна опертися і довести, аргументувати свою позицію. Ну і, власне, умови, задачі, тому вони, ну, натякають саме на це. Тому е, метод ціни тут, е, ну, якщо ви десь знайдете саме такий трактор, саме такі комплектації, які, і джерела, які ви можете використовувати для того, так, напевно, це можливо. Ну, для запасних частин це буде архі складно, тому, напевно, вже, напевно, е, ну, так чи інакше, по запасним частинам ви вимушені будете рухатись саме методом ціни перепродажу.